Вісім черкаських шкіл потребують негайного ремонту дахів. Для цього необхідно понад півмільйона гривень. До вчора в бюджеті не було ні копійки на ці потреби. На сесії депутати таки знайшли 160 тисяч гривень. Решту шукатимуть в сфері освіти. Ще народні обранці затвердили ставки єдиного та фіксованого податків, ухвалили зміни до бюджету. Найбільший ажіотаж викликало питання про розміщення малих архітектурних форм у місті. Подробиці у сюжеті далі.
В залі присутні кілька представників, це прийняття
Після відпустки депутати насамперед вирішили розібратися з малими архітектурними формами у Черкасах. Кожне велике місто України має затверджену схему розміщення мафів, тому там підприємці не ставлять кіоски, де їм заманеться.
Ради про виключення пункту 14 про
Тепер департамент архітектури теж підготував проект рішення про розміщення мафів у Черкасах.
Пропозиції, які можливо було внести і які доцільні, і які вписуються в чинне законодавство, вони були внесені в проект рішення.
За словами розробників, проект жодним чином не утискає інтереси законослухняних підприємців.
Ті МАФи, які стоять сьогодні, які були встановлені відповідно до закону, навіть якщо в неї закінчився договір оренди землі на сьогоднішній день, але свого часу законно був встановлений, і ця земельна ділянка визначена під розміщення МАФ, то МАФ залишається на цій земельній ділянці цього підприємця.
Утім, є одне але – малу архітектурну форму можуть перенести. Це у разі, якщо її розміщення не передбачатиме новостворена схема.
Я вас дуже прошу, ну не зривайте сесію міської ради.
Тоді власник зможе обрати інше місце.
Якщо таких підприємців, які діяли законно, але хотіли поміняти місце, буде двоє або більше, між ними проводиться конкурс.
Підприємці не ймуть віри міським очільникам, мовляв, пропоновані умови кабальні і порушують їхні права.
Возбуждено уголовное дело по этому факту. В этом проекте учтены интересы однобоко, только интересы узкого круга представителей местной власти. Абсолютно не учтены интересы предпринимателей города Черкасы.
Дуже прикро, що вона, бачите, як свої інтереси захищає. А то, що вона підліткам беззаконно, без всякого, до 18 років нас заборонено продавати тютюн, пиво, а вона їх реалізувала. А коли провірка прийшла і наші спеціалісти прийшли перевіряти, на якій підставі ви беззаконно даєте, то що зробила її спеціаліст, яка там реалізовувала це піло? Включила 220 вольт просто-напросто награти, щоб ніякий спеціаліст не попав до цього ганделика.
Після взаємних образ та обговорення депутати все ж ухвалили проект рішення про розміщення мафів у місті. Тепер впродовж 5 місяців триватиме розробка схеми їхньої дислокації. Після її ухвалення підприємці матимуть 4 місяці, аби привести зовнішній вигляд своїх мафів відповідно до типових норм. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.